Сьогодні ми вирішили запитати бучанців, що є такого в Ірпіні, чого немає у Бучі. Мене звати Олександр Борцов, це TheBuchaCity. Поїхали!
Ну, в Бучі все є, що є в Ірпіні.
Тільки зі своєї точки зору можу сказати, що в Ірпіні є дуже класний скейт-парк.
Для мене Буча – це найкраще.
Тут все є.
Ну, я б не сказала, що все є, але Буча – це Буча.
В Ірпіні більшість, я думаю, такі квартирної забудови, в Бучі більше приватного сектору, але кожне місце по-своєму відрізняється.
Що немає в Ірпені? Хорошого мера.
Ну, в Ірпені більше парк парків.
В Бучі є все те, що треба для Бучі, і все є, що є в Ірпіні, ну, окрім Макдональдса.
Може, Буча відрізняється від Ірпеня тільки великим парком. Що парк тут в Ірпені таких парків, мабуть, нема.
Я в Ірпіні взагалі не знаю, що зараз там є. Я туди зараз практично і не їжджу.
Я вважаю, одинакові міста.
Я не знаю, я в Ірпіні не буваю, тому не можу сказати.
Що я бачила в Ірпіні, це дуже багато парків, але і в Бучі парк мені подобається. Ну, я не можу зрівняти, тому що я не довгий час живу, щоб для того, щоб сказати вам конкретно.
Великі руйнування, де ще люди не відчули того захисту, скоріше всього, тої допомоги, бо є зруйнування велике. А є час, частина людей, які вже радіють від того, що якісь роблять криші, забори і так далі. Бо порівняно з Бучею Ірпінь постраждав набагато сильніше. І те, що ми бачили в Ірпіні і в Бучі, є велика різниця.
Ну, в Ірпіні, наверное, больше парков, чем у нас. Но у нас есть один, но большой.
Ми не почули про якісь особливі відмінності між Бучею та Ірпенем, але якщо ви їх знаєте, обов'язково напишіть у коментарях. І також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та поширювати відео серед друзів та знайомих.